По тридцяте грудня. Попередження про загрози. Попередження про загрози з Вінницької області починаю і по Чернігівську. На наступну добу по тридцяте грудня Вінницька область. Попередження про загрози. Вінницька. Пустий удар випадає, повинно бути все нормально. Бачите, удар пустий. Коли удар пустий, це добре. Повинно бути все нормально. Серйозних загроз не випадає. Далі дивимось. Волинська область. Всім доброго ранку, друзі. Волинська область по тридцяте грудня. Попередження про загрози. сім. Волинська. Випадає попередження, друзі, але тут захист наших військових. Або, або попередять заздалегідь, от, тобто захист випадає. Серйозних прямо таких загроз не випадає через наших військових, тому що вони завадять, завадять. Так випадає. Далі Днiпро на наступну добу по тридцяте грудня. Доброго раночку, Ксюша, доброго раночку вам також. Днiпро на наступну добу по тридцяте грудня, попередження про загрози. сім. Днiпро. Днiпро повинно бути все нормально. Ось отак мирні жителі випадають. Повітряна небезпека є, але прям такої серйозної загрози, удар, ударів там з поганих дуже карт не випадає. Але таке попередження потенційно випадає з повітря. <clears throat> Далі дивимось Кривий Ріг. Кривий Ріг. На наступну добу попередження про загрози по тридцяте грудня. Кривий Ріг. Знову ж таки випадає наш <clears throat> захист наших військових в повітрі, повітряних сил. <clears throat> Криворізький район, передмістя, така потенційна загроза випадає. Серйозних, прям таких катастрофічних поганих карт ударних не випадає. Передмістя або Криворізький район потенційно випадає. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Донецька область. Донецька область по тридцяте грудня. Попередження про загрози на наступну добу.
Сім. Серйозних, друзі, загроз не випадає. З повітря потенційно, але все-таки <clears throat> закривають наші військові оцих <clears throat> орків. Закривають наші військові орків. Орків. Ось так. Дивимось далі. Дивимось далі. Житомирська область. На наступну добу. Сім. Житомирська область не, немає попереджень, серйозних загроз через наших військових, тому що наші військові там захищають. Серйозних загроз прям таких не випадає там, Житомирська область. Наші військові. Захист від наших військових випадає. Доброго раночку, Олечка, доброго раночку. Дякую за каву, дякую. Так, дивимось далі. Дивимось далі у нас Закарпатська область по тридцяте грудня на наступну добу. сім. Закарпатська. Ну, друзі, Закарпатська область <clears throat> випадає, як і по всій країні, тут потенційно, тому що валет нивелює погані карти. Повинно бути все нормально. Далі дивимось Запоріжжя. Одеса, добре утро, добрий раночок, всім добрий раночок. Всім привітики. Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу. Сім. Друзі, випадає, випадає Запоріжжя, передмістя, повітряна загроза з, випадає з повітря. Випадає, але тут валет пустий. Повинні або наші попередити, або на упередження відпрацювати, щось, можливо, жахнуть по тим оркам, по позиціям. Туз, туз і зло пусте. Щось планують, будемо надіятися, що це так залишиться Так залишиться потенційно, друзі. Але попередження випадає, будь ласка, будь ласка, будьте обережні. Ось ці дні, ось ці дні, казав я вам вже не раз, на тридцяте, друзі, грудня, ще з двадцятого, з двадцять другого, начебто я, чи з двадцятого я вам про це кажу. Тому обережно, друзі, ці дні потенційно по Запоріжжю випадає. Віримо в З С У. Так, далі у нас Івано-Франківська область. <clears throat> Івано-Франківська. п'ять, шість, сім. Наші, наші військові посилені. Серйозних загроз немає. Не, не випадає серйозних загроз для мирних жителів. Комбінацій поганих не випадає. Так, дивимось далі. Дивимось. Київська область. Київська область. Зло випадає, друзі, бачите? <clears throat> Але тут чистка пом'якша, і мирних жителів не випадає прям фігур. Наші військові захищають і захистять. Ось так випадає потужний захист наших військових, посилення випадає, випадає більш такі околиці, околиці Київської області, але все одно, бачите, від зла захищають наші військові. Серйозних прям таких загроз на, з наслідками якимись такими не, не випадають. Дивимось далі. Київ, столицю. Київ, столицю. На наступну добу. сім. Київ. Загрози, друзі, попередження пусті. Серйозних загроз не випадає по Києву. Повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально. Будь ласка, будь ласка. Так. Далі дивимось, далі дивимось. Кіровоградська область на наступну добу.
сім. Кіровоградська область. Захист військових <clears throat> випадає. Серйозних прям загроз не випадає. Ось Кіровоград. Кіровоград, Кропивницький, вибачаюсь. Кропивницький. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Повинно бути все нормально. Наші військові захищають. Далі дивимось. Львівська область. чотири, п'ять, шість, сім. Також, друзі, повинно бути все нормально. Серйозних загроз для мирних жителів <clears throat> не випадає. Попереджень. Дивимось далі. Дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв. п'ять, шість, сім. Миколаїв. Так. сім. Не випадає, друзі, серйозних загроз. От у Миколаєві захист потужний. Гнати <clears throat> будуть від Миколаєва. Миколаєві, не, не від Миколаєва гнати, а в цьому напрямку гнати будуть орків. Гнати будуть орків в цьому напрямку. Повинно бути все нормально. Дивимось далі. Одеська область. чотири, п'ять. <clears throat> Наші військові захищають. Знову ж таки, посилення ми бачимо наших військових. Для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Одеса. Одеса. Сама Одеса дивимось. чотири, сім. Одеса захищена, друзі, серйозних загроз не випадає. Там для мирних жителів <clears throat> повинно бути все нормально. Повинно бути нормально все. Далі дивимось. Кременчук. Кременчук. На наступну добу попередження про загрози.
Не випадає загроз. Не випадає загроз, друзі. Я кажу загроз, серйозних загроз не випадає. Попереджень таких от не випадає. Чогось поганого, катастрофічного для мирних жителів. І Полтавська область загально. чотири, п'ять, шість, сім. Так, друзі, потенційно випадає Полтавська область зло, але воно пусте. Тобто, напевно, залишиться потенційним, друзі, серйозних загроз не випадає, повинно бути нормально все. Далі дивимось, далі дивимось. Рівненська, Рівненська область. шість, сім, Рівненська. Зло пусте. Зло пусте, серйозних загроз не випадає. Нагнітання якесь там на кордонах, якесь нагнітання просто. Більш інформаційне, обман, якесь е, таємне. Але пусте, друзі. Серйозних загроз не випадає на завтра, по, на наступну добу, точніше по тридцяте для мирних жителів. Так, дивимось далі. <clears throat> Сумська область. Сумська область. Попередження про загрози на наступну добу. шість. Ем, околиці, кордони зло випадає потенційне. Прям серйозних не випадає, тому що наш захист військовий випадає. Для мирних жителів <clears throat> якихось серйозних загроз не випадає. Більше страх таки випадає. Серйозних загроз не випадає. Суми дивимось. Суми. Так, Суми. сім. <clears throat> Суми. Зло випадає, друзі, бачите, для орків зло більше випадає навіть. Але таке потенційно, потенційно зло, зло випадає. Не можу сказати, що все нормально, потенційно зло випадає. Треба бути обережним. Далі, друзі, дивимось. Тернопільська область.
Тернопільська на наступну добу. п'ять, шість, сім. Тернопільська область. Захист наших військових, друзі, серйозних загроз там не випадає, повинно бути все нормально. <clears throat> Далі Хмельницька. Хмельницька. сім. Хмельницька. Хмельницька. Е, пустий удар. Пустий удар. Серйозних загроз немає. Коли удар пустий, це добре. Це пусте зло, пуста загроза. Для мирних жителів, тобто серйозних загроз там не випадає. Так, далі Харківська область. Харківська. Друзі, я дивлюсь по алфавіту, Запоріжжя вже було. Хто не підписаний в YouTube, ось, будь ласка, цей стрім, запис буде в YouTube. Кожен стрім я ранково викладаю в YouTube. Хто пропустив, будь ласка, підписуйтесь в YouTube. Кнопочка YouTube є в профілі. Кнопочка YouTube була в про... є в профілі. Була, було Запоріжжя, було. Так, дивимось далі. Харківська область. На наступну добу. сім. Переживання тільки випадають, друзі. Серйозних прям загроз тут не випадає. Зараз уточн... уточнимо. Бачите? Потенційно, все одно тут біля туза ударного крутиться валет, повинно бути все нормально. Серйозних прям таких загроз не випадає. Харківська область на наступну добу. Тому що пустий удар. Далі дивимось Харків. Харків. На наступну добу сім. Харків, друзі, дивіться, випадає потенційно зло. Не можу сказати, що прям все. Потенційно випадає зло. От, але також випадає і потужний наш захист. От, націлені на об'єкти якісь критичної інфраструктури. Для мирних жителів прям серйозних загроз не випадає, тому що наші військові, бачите, захищають, охороняють, але потенційно зло випадає. Дивимось далі. Дивимось далі. Херс... Херсонська область. Херсонська область.
шість, сім. Херсонська. З повітря, друзі, випадає загроза така потенційна. Зараз ми, наші військові там серйозно укріплюються, серйозно посилюються. Я не бачу прям, прям багато мирних жителів, там удари по мирним жителям, щось так от не випадає, бачите. Але з повітря потенційно загроза існує, бачите, але наші військові тут захищають. Трохи краще чогось на завтра випадає, чим <clears throat> на ті дні, що були, бо було взагалі, випадало постійно зле, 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 зле і удари. Ось так. На наступну добу повинно чуть бути легше. Можливо, мир, мирних жителів просто багато не випадає, може багато хто повиїжджав, ось тому і не випадає загроз. Так, дивимось далі. Черкаська область. Черкаська. На наступну добу. чотири, п'ять, шість, сім. Черкаська область. Не випадає серйозних загроз, друзі. Повинно бути все нормально. Укріплений захист потенційно тільки на кордонах області, на околицях області, там невеличкі якісь можливі такі потенційні загрози. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає, друзі. Так, дивимось далі. Чернівецька. Чернівецька область на наступну добу по тридцяте грудня. шість, сім. Чернівецька. Військові захищають, друзі, захищають в повітрі. Тобто з повітря найбільш така небезпека. Чернівецька область, кордони. Кордони така більш, більше потенційна, але все одно наші військові тут захищають. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Чернівецька область нормально випадає. Нормально випадає. Дивимось далі. Чернігівська. Каріна, будь ласка, будь ласка. Так. Дивимось далі. Чернігівська область на наступну добу по тридцяте грудня.
Дуже потужне, таке значне, потужне і швидке укріплення наших військових в Чернігівській області. Прям, прям, друзі, дуже сильно укріплення. Серйозних прям загроз не випадає, але попередження випадає. Бачите, тут хоч він і відвернутий, це все одно або потенційно залишається ось погана карта. Тому на наступну добу треба бути обережними, друзі, але військові, бачите, наші захищають. Прям серйозних загроз повинно не бути. Не повинно бути чогось страшного, але попередження є. Це таки так. Далі дивимось Чернігів. Чернігів. На наступну добу. п'ять, шість, сім. Чернігів, друзі, захищений, укріплений, загроз прям серйозних не випадає. Хлопоти цих орків, можливо, по Чернігову будуть. Я не бачу прям серйозних загроз. Наші військові тут дуже потужно. Чернігівці дуже потужно ось укріплені. Чернігів і область захищені нашими військовими. Ось так. Оркам дальня дорога світить тільки звідти із тих, з того регіону. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Чернігів подивились. Загально дивимось по Україні розклад на наступну добу. Загальний на наступну добу по Україні. сім, вісім, дев'ять, десять. десять. Так, дивіться, друзі. <clears throat> Знову ж таки, в цій частині, східна частина, більш така напружена ситуація, але тут же наші військові захищають. Серйозних не повинно бути якихось там загроз. На наступну добу показано, схід України дуже потужно укріплюється, дуже потужно посилюються наші військові технікою, озброєнням різним, до речі, бачите, різним озброєнням. Серйозних загроз прямо таких не випадає, і повітряні, так, і повітряний захист випадає.
Напруженість більше ось східна частина, бачите? Ну, тому що тут лінія фронту. А, але там все одно наші перемоги. Наші перемоги, наші, наші посилені, серйозних там, в принципі, по, по країні серйозних таких поганих дуже карт не випадає. Повинно бути все нормально, більш-менш, якщо це можна так назвати у воєнний час.